І знову всім привіт, знову я, знову в тій самій локації. Буду сьогодні вам розповідати про одну не дуже цікаву приблуду PlayStation Portal. Відео сьогодні, мабуть, буде дуже-дуже коротке, тому що, ну а що про неї казати? Ще тим паче у вас світло можуть вимкнути, так що, що? PlayStation Portal абсолютно не потрібна приблуда, не коштує вона своїх грошей, купувати її не потрібно. Це якщо вкратце. А якщо у вас є час, світло і бажання, то welcome! Поїхали розбиратися.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Всі чекали, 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 і що? І знову буду чекати, чекати, чекати портативку від Sony, тому що ось це... Ось цю залупу коня Буцефало важко назвати портативкою. Взагалі я, я не дуже розумію смисл цього пристрою, цієї приблуди, я буду так і називати. Хоча, хоча на секундочку, ось буквально декілька днів тому я читав, що в Штатах це найпродаваємий, найпродаваємішийся. Оця херня в Штатах продається просто як гарячі пиріжки, і вона стала самим продаваємим гаджетом ігровим за останній там чи квартал, чи місяць, чи два місяці, я хз. Коротше, їх там розбирають, розгрібають. І... Хоча, в принципі, я знаю, вони там їдять тупо в Штатах свій цей сраний Макдональдс, Бургер Кінг, вони дуже багато і довго сруть, а на унітазі чимось зайнятися треба, а от оце єдина, єдина штука, де її можна використовувати, це сидячи на унітазі. Ну, не так будуть руки затікати, як коли ти з телефоном. Для тих, хто ще не знає, PlayStation Portal – це а-ля портативка від Sony, тільки є одне но. Ви не можете в автономному режимі сюди е, інсталювати ігри і грати в них. Вона може лише віддалено запускати ігри з вашої консолі, транслюючи їх сюди. Це, по суті, просто екран, до якого взяли отак от DualSense, розрізали його навпіл і приліпили до екрану. Все, в принципі, е, оцей гаджет вам може замінити звичайний DualSense, ваш телефон або iPad. Все, більше вам нічого не треба, і у вас буде ця сама хрень. Єдине, що на телефон чи на планшет вам потрібно буде встановити програму, тут вона вже встановлена. Все, ви прив'язуєте так само, що оцю приблуду, що там телефон чи планшет до вашої консолі, і віддалено запускаєте і граєте. Причому з телефоном і геймпадом ви могли раніше грати по мобільному інтернету, по якомусь Wi-Fi десь в аеропорту чи ще десь, то тут така можливість з'явилася тільки недавно з останньою обновою прилетіла фішка, що ви можете використовувати не лише домашню сітку, щоб транслювати ігри сюди з вашої консолі, а й публічний Wi-Fi. Тобто, по суті, в принципі, в теорії ви можете роздати інтернет свого телефона і гратися в ваші е, улюблені ігри, десь там їдучи в автобусі, чи в потягу, чи сидячи в аеропорту. Але, як показує практика, ні хіра подобного. По-перше, якщо у вас хіровий інтернет, то забудьте про якусь якість. Сука, воно все в пікселях, воно все лагає, воно все тормозить. Ось я, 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 я намагався записати відео, не знаю, може вам буде тут Тут видно на цьому примірі, я запустив God of War ось з галімим інтернетом. Галімий — це десь тут Wi-Fi в цій локації, де знаходжуся, десять мегабіт на секунду, ну тобто доволі такий хіровий, ну як взагалі, в принципі, в будь-якому там аеропорту, якщо ми кажемо про портативність, чи десь там на якомусь вокзалі, чи хезна де, то грати неможливо. Про онлайн-шутери я взагалі мовчу, навіть вдома сидячи в своїй локальній мережі, в Call of Duty не пограєте, тому що input lag просто йобнутий. Таке відчуття, знаєте, коли от санки прив'язати, якщо до машини, от машина повертає, вас санками отак от фу, заносить. От таке саме відчуття, коли ти бігаєш в колду і намагаєшся десь там розвернутись, повернутися. Тако. Отак, все сюди, отак, все сюди. Ну, це якась, ну, шляпа повніша, не, взагалі неможливо грати. Це в локальній мережі, повторюся. Про якісь там галіми Wi-Fi чи чотири джі, навіть п'ять джі я пробував. Все одно, ну, це якась шляпа, грати неможливо. Я не можу. Я дивлюсь на це, це, це якась роздільна здатність е, незрозуміла. тисяча сорок пі, як е, коли я був в сьомому класі на Sony Ericsson ка сімсот п'ятдесят, навіть ка сімсот. Вот. І input lag, ну це взагалі не іграбельно. Плюс тут не найкращий, будемо відверті, не найкращий екран. Я, я екраноман, будемо чесно. Для мене дуже важливо гарний екран, гарна картинка. Я і за цього навіть собі монітор ледовський купив, тому що і тепер граю на компі. Тому що я раніше не грав на компі з одної причини, що там не було нормальних моніків з нормальним зображенням. Тепер є, тепер я граю. Не так часто, як хотілося, але граю. Ну не суть. Так що будемо відверті, екран тут, ну, ел сі ді-ха обична, не найкра, не топова ел сі ді-ха. Е, засвіти, це все присутнє, білі ці плями, це все нікуди не ділося. Це як, ну, як на якомусь такому ем, середньому ноутбуці на Windows, де екран срака, так само і тут. Е, таке собі. Так що екрану я зразу, якщо по десятибальній, то ставлю, ну, п'ять, п'ять це максимум, то це з натяжкою. Екран мені взагалі не понравився. І, і ще дуже великий його мінус, от прям великий мінус, ви вже, мабуть, його бачите, це бліки. Він піздець як блікує. Ну, грати десь на сонці, десь на вулиці ви не зможете, ви ніхіра не побачите. І це просто якийсь стрес. Ну, ви подивіться, оце, оце, оце. Як, як, так, як, як за допомогою цього можна взагалі грати? Я, я не розумію. Плюс самі геймпади. В принципі, в руках, да, воно сидить непогано, зручно. Але це не повноцінний DualSense, до якого ви звикли на своїй консолі. Вібрація хуйовіша, адаптивних тригерів я взагалі не відчуваю. І, і він менший. Якщо так от по обхвату брати, жалко, я не взяв тільки що свій DualSense, він трішечки, оці, оці, він сам, він трішечки менший. І це, мабуть, зробили для того, щоб, може, якось чи вагу зменшити, чи, чи що, хз. Плюс цей екран якогось хера зробили ем, тач, тач. Тач.
Його зробили сенсорним, нахіра, я не знаю, якщо можна, в принципі, управляти оцім всім, краще б ви замість того Sony, щоб робити його сенсорним, лучше б вклалися в якість цього екрану, щоб на ньому хоча б грати можна було. Ергономіка, я вже кажу, в принципі, норм, сидить в руках нормально, кнопки всі більш-менш десь там е, е, під руками, є ю ес бі Type-C для зарядки, три з половиною міліметри джек для підключення любих навушників. Також, як я вже казав в огляді на гарнітуру Pulse Elite, тут є фішка PlayStation Link, тобто ви можете гарнітуру PlayStation Elite підключити до цієї приблуди без використання всяких донглів, шмонглів, тампонів, всіх нічого не потрібно, просто спарюєтеся, спарюєте наушники з цією, проходить спарювання і все, і воно працює. Звук з, звук з динаміків, які тут є, це, ну, ну він є, де є, ну, ну, ну таке, ну, типу, в принципі, як в будь-якій портативці, нічого особливо нема. Хоча я не знаю, з тим Steam Deck не юзав, можливо, там звук і прикольний. Що далі ще цікаво? А, ну батарейка ще саме одне із головних. Батарейка, батарейка, ну, три години. Три години інтенсивної гри і все, він здох. Просто будучи на сто відсотків зарядженим, він мене просто розрядився, просто лежачи, нічого не роблячись, тиждень. От там за п'ять-шість днів я не грав, він просто лежав, я його беру, а він просто нахер оця, пуф, оця штука просто розрядилася. Як так, я не розумію. Тобто про якусь таку особливу автономність теж мова не особливо йде, тому що три години від батареї, ну, не знаю, таке собі. Так що, на мою думку, для чого вона взагалі потрібна, тобто десь віддалено ви грати. В принципі, зараз вже в теорії можете, але ж кажу, це, ну, геть не ті відчуття, геть не той experience, який би ви хотіли отримати. Якщо б ви хотіли грати, наприклад, я якщо хочу грати, то я бачу, хочу бачити класну картинку без всяких лагів. Що я бачу? Розсипаючися на пікселі зображення і якийсь неймовірний input lag, при якому грати, ну, таке собі задоволення. Дома, для чого вона мені дома, якщо дома я можу лягти на диван, взяти геймпад та грати з консолі на великому телеку. Єдиний сценарій, як я бачу, де можна це використовувати, ну, це реально, коли ти сидиш, е, тако трошки сериш на унітазіку. Більше для чого вона потрібна, я не розумію, тому що у всіх інших випадках просто береш геймпад, просто береш телефон, а якщо в тебе є планшет, то взагалі там якийсь айпад, на айпаді і екран класний, і геймпад в тебе повноцінний, постав собі, сів, граєш так само, ти можеш так само використовувати цей геймпад з телефоном чи з айпадами в потязі, в самольоті, в аеропорту, будь-де. Ти, це повноцінна заміна оцій херні, і тобі не потрібно, якщо в тебе тим паче вже є екран на телефоні чи на айпаді, то тобі не потрібно витрачати, сука, курва, двісті вісімдесят євро. Курва, єбана, єжик, блядь. Ну ви що, серйозно, Sony? двісті вісімдесят баксів за всратий екран і розпилений міні DualSense, у якого порізані всі функції? Ну, Ні, я зразу кажу, обходьте цю хуйню стороною, якщо хтось зі мною не згоден. Ну, флаг тобі в руки, що я тобі можу сказати? Насолоджуйся, насолоджуйся, грай, воно того варте. А в мене на сьогодні все, пацани і дівчатка. Оцю штуку не купуємо, гроші не витрачаємо. Якщо вже так хочеться портативності, телефон, DualSense, вокзал, поїхав в путь. На сьогодні в мене все. І якщо відео сподобалось, лайк, підписка, колокол. Пока.